Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 15 липня, Київ. Друзі, крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня.
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, масляночка, скільки коштує?
20 гривень масляница.
20 гривень. А металева чашка?
50 гривень.
50.
Советская.
А такий кухлик чернігівська?
20 гривень.
20. Ваза скільки коштує? Коростень. Вазочка.
30.
30. Так, а сільничка?
Вот эти по 10.
Так, по 10. А чашечка?
Та 30.
30. Кавова, да? Маленька вона.
Я не знаю, только китайская, только с той стороны вон такая.
А ну покажіть.
Я за нею дала 25 гривен.
Угу.
И сказала, что 100 рублей. Я говорю, дурів чи що?
Китай. Ага. Дуже гарна. А вазочка ця?
Таких дві вазочки.
Дві.
15 гривень одна.
Угу.
15 гривень.
Так. Салатник кришталевий 500 гривень в новому стані. Фужери 250 за одиницю. Ручна робота. Виробник Німеччина. 150 кришталь.
Это Чехословакия, по-моему.
Чехословакія, так, в наявності 3. А скільки така краса?
Румыния 500.
Румунія 500 гривень.
150. Один. И это 500.
500 гривень. Чехословакія. Молочник, кришталь 150 гривень за одиницю. В наявності 2. На юності великий асортимент фарфорових виробів.
Собачка много.
Дуже гарний штоф. Ручна робота з дерева. Подивіться, яка краса. Ціна 500 гривень. Декоративна аплікація 350, відкривається. Ось. Ага, будь ласка, це як ключниця для ключів. Дуже практична річ. Друзі, гусятниця металева. Чугун, так.
Чугунная.
Я відчуваю, що дуже тяжка. Ціна 500 гривень. Таця вручну розписана. Можна використовувати як настінна картина. 350 гривень. В пропозиції тарілочки для других страв. Коростенський фарфоровий завод. 30 гривень за одиницю. 40 гривень. Скляний салатник 150 гривень. Вазочка. Ручний розпис. Вже трошки хочеться прохолоди. Жара в Києві неймовірна. Подивіться, яка краса. Ціна такої красуні 180 гривень. Ваза для квітів. Тарілки 50 гривень. Чайник Баранівка. Подснежник 120 гривень. Глечик скло 200 гривень. Чашки Полонський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 50 гривень.
Вот такой хороший.
Скільки вони?
400, 350.
Парфуми Франція 350 гривень. А що у вас ще, я дивлюсь, парфум?
Да, это чуть дороже, 3,90.
Ага. Дещо дорожче. 400 гривень.
Кто коллекционирует.
Так, запальничка. Працює?
Да. Надо туда налить этого. Но искритесь, но они ж коллекционируют так.
Ага. Скільки вона?
Сколько она может стоить?
Гривен 200.
200 гривень. Кавові пари Японії. 100 гривень за пару. Чашки Німеччина. Кавові також 50 гривень. Така чашка, скляночка скляна 40 гривень. Кавові пари без клейма
Три пары. Три.
40 гривень за пару. Кухлики мають надпис Миргород. Ціна такої краси 80 гривень. Скляночки 200 грамові, в наявності 2. В новому стані 50 гривень. Металева чашка 50 гривень. Більша 80. Ось, наприклад, ця мені дуже подобається. Соняхи, польові квіти. Також 80 гривень. Кам'яний брід, шпротниці 40 гривень за одиницю.
А вон грибочки.
Доброго дня.
Такая 200, чугунная 300.
А скільки чайник, підкажіть, будь ласка?
150.
150, Полонський фарфоровий завод.
Хорошо.
А така ємність для олії?
Что у вас есть? 50 гривен. Не надо мне.
50 гривень. І котик, підкажіть, будь ласка.
50 гривен.
50.
А вот это вот
Ага. Дзвіночок.
дзвіночок, а з чого він, я не можу зрозуміти.
Метал якийсь.
Метал який?
Ну, тяжко так сказати. Тяжкуватий метал. Можливо, бронза, але точно не буду стверджувати.
Ні, він не бронза, він похожий на латунь, ні?
Латунь? Можливо.
Похожий на латунь.
Угу. Так.
Бо бронза він би важче був.
Угу. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
100 гривень.
Масляночка, друзі, зверніть увагу. Вперше таку зустрічаю масло. Ніби в лісі, так? Ось такий виріб. Всього 100 гривень. А тарілочки, будь ласка, підкажіть.
По 20 гривень.
А скільки їх?
Це що?
20 гривень, 6 штук. Дуже гарне блюдо. Баранівський фарфоровий завод. Скільки воно коштує?
50 гривень.
50 гривень, ручний розпис. А оселедниця?
Підкажіть, будь ласка, ціну. 20. Угу, будь-яка. Скляночки орієнтовно на 90 грам мілілітрів.
Вот они есть.
20 гривень за одиницю. Шпротниці. Зображення гриби. Баранівка 30 гривень за одиницю.
Вон кофейник, смотри, какой хорошенький.
Величезний асортимент.
Смотри, вот чайник, сахарница, соусничек и чашечки кофейные с блюдечками.
Угу. Цікава форма. Виробник Полонський фарфоровий завод. Подивіться, який кавничок. Скільки він коштує? 6 кавових пар. Цукорниця.
Да. 400, 500 гривен.
500 гривень ціна. Сільнички. Різних заводів виробників, ціна за одиницю 50 гривень. Чайні пари Баранівка, Кобальт, позолочення. Клеймо відповідає 70-м рокам, ціна 50 гривень за одиницю. Довбишевський фарфоровий завод, горох. Чайні пари та ж сама ціна. Синельникова, Дніпропетровська область. Форму з якою формою не спутаєш, тому що ця юпочка, вона, як правило, саме в Синельниково виробляли. Ціна та ж сама. Виделки, ложки в пропозиції, ножі, мельхіор, нержавійка, ваза, ручний розпис 200 гривень, кришталева 150, стан відмінний, підсвічник латунь тяжкий 500 гривень. Друзі, можливо, хто колекціонує або є необхідність в побутовому використанні, будь ласка, приїжджайте на Юність, викупляйте. Так, скільки така таріль?
500. За 400. Ну, 400.
500. За 400 віддасте, так?
Да.
Угу. А що за метал?
Олово.
Ага, олово, Німеччина, виробник. Скільки така цукорниця коштує?
30 гривень.
30 гривень. А салатник?
Така я 40.
40. Чайник Баранівського фарфорового заводу, ручний розпис. Скільки він?
50 гривень чайник.
50, але кришечка нерідна, на жаль. А такий 20.
20 гривень.
Доброго дня. Скільки вазочка?
100,
100 гривень кришталь. А така?
300,
300 гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну чайника.
150. И чашка и блюдце 150.
Так, а чайна пара? Ага. А майська ніч?
1000.
1000 гривень. Полонський фарфоровий завод, ручний розпис, ручна робота. Угу. А такі, будь ласка, підкажіть.
По 50.
50, а ці?
50. Хрусталь весь по 50, кроме великих бокалів.
Кришталь. Так. А бокали?
50.
Скільки?
А то по 100.
По 100 гривень.
Великі бокали по 100.
А така склянка?
А то по 50. То чужа.
Пляшка? Чужа.
Таня. Ну, Таня.
Так. І вазочки, будь ласка.
І вазочки така 200, 200, а така 400.
200. 400 кришталь. Чайник підкажіть.
Угу.
Кремгес.
Так, чайник 50, 50, чашка и блюдце 70, сахарница 50 и этот 50.
50, так. А чайні пари? 70, а цукорниця? 50. І молочник 50. Всі предмети в новому стані. А рибка скільки коштує?
250 и ребята есть.
250. Є рибки маленькі, так. А така чашка довбиш?
По 100, все по 100, чашки по 100.
100 гривень. Чашка гігант. Так, і підкажіть, будь ласка, полонне.
То по 25 уже дві штучки осталось.
25. А такі чайні пари Ріга?
Продавала по 100, я не знаю. Остала то остача по 80.
По 80. Рижський фарфоровий завод. Так. А попільничка скільки коштує?
Такая 50, а ті по 100 хрустальні.
50, а більше? По 100. Угу. І скляночки, будь ласка.
По 50.
50, наявності 4. Друзі, подивіться, які гарні вази. Вперше такі бачу. А хто виробник, не знаєте?
Це все київські.
Київські, так? Угу. Скільки вони?
Це по 150.
По 150. Подивіться, які красуні, форма, витонченість. Кришталеві, так?
Да, только надо помыть от пыли.
Угу. Так, а така пляшечка?
100.
100 гривень. Дуже гарна красуня ваза. Верх просто неймовірний. 1500 гривень. Гутне скло в новому стані.
Без изъян. Без изъян, да.
Так. Чайник «Егоїст», Полонський фарфоровий завод. 320 гривень.
Ось чоловік прийшов, придбав набір на подарунок. Дуже гарний набір. Гарний набір. А скільки така супниця?
100. Какая?
Бульйонниця, вірніше.
А, это 80.
80 полонна.
А это 100.
Ага. Бульйонниця. Київський експериментальний кераміко-художній завод.
1500.
100 гривень.
А?
Блюдця, ручний розпис.
Нет, это новое, новое.
Баранівський фарфоровий завод, 70-ті роки.
Оно стояло. Оно стояло без ничего.
В наявності 2.
Вот так просто стояло.
А скільки такі блюдця коштують?
Ой, по 40 гривен.
40 гривень. Подивіться, які гарні.
Давайте кулечек.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку «Юність». Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!
Вот это вот два чайника. Мгм.